Багато диму і сотні пострілів. Це під Борисполем на полігоні. У вмінні і навиках протидіяти диверсійно-розвідувальним групам вправляється полк «Миротворець». Завдання – відбити атаку противника і очистити територію. Все те, з чим неодноразово зустрічались в зоні АТО.
Весь элемент нашу боевую подготовку, конечно, мы не покажем, потому что противник не должен этого знать. Мы учим бойцов о том, что тактика – это ваша левая рука, а огневая подготовка – ваша правая рука.
За мішені рожеві кульки, які наочно демонструють влучність бійців, а ще муштрують хлопців у вмінні рятувати побратимів на полі бою. Одні несуть пораненого, інші прикривають. Нинішні навчання в повсякденному розпорядку бійців, тому стрільбище для них більше для збереження форми. У бійця з позивним «Монах» це легке тренування. Чоловік пережив Іловайськ.
Пули непосредственно в меня летели, как и от моих товарищей, как в мишень. Знаете, было много чего, многие пули попадали в магазины, в броник и так и далее. То есть поражение вот у меня лично.
Більше пострілів, тактичних навичок і просто уміння діяти в екстрених ситуаціях. Це все знадобиться бійцям. Де саме, вони ще й самі не знають, але готові до бою будь-якої миті.